Нам зображають побудову з трьома центральними захисниками, з Льопкою у воротах, Мачелюком, Печімковим та Сердюком. Далі Гагун, Матвєєв та Думанюк у центрі поля і Вечурко, Коркішко, Рогозинський, Нехтій. Бригада арбітрів на сьогоднішньому поєдинку на чолі з Олегом Когутом буде працювати зараз він та капітани команди з'ясували, хто розпочинатиме матч з центра поля, де будуть чиї ворота. Зараз час для спільного фото футболістів та арбітрів з подякою українським воїнам. І до стартового складу лівого берега на сьогоднішній матч. Фастов буде грати у воротах, у захисті Астахов, Швець, Семенов та Дударенко. Співаков, Косовський, Литовченко у центрі поля, Галастане, Пейпієв на флангах, Колесник на вістрі атаки. Все готово до того, щоб цей поєдинок розпочався. Власне, пролунав стартовий свисток. Другий раунд Кубка України з футболу. Кудрівка, лівий берег. Роман Локтіонов, головний тренер Кудрівки, він також проводить ротацію у складі своєї команди. Та ж сама історія. Виходять значною мірою ті футболісти, які в стартовому складі на матч першого туру першої ліги не виходили. Удар за меж штрафного майданчика від Співакова, забирає м'яч у руки Льопка. Накриває зараз Нехтій опонента, який намагався віддати передачу. Виборюють м'яч футболісти Кудрівки. Нехтій на Коркішка. Простріл з правого флангу. Коркішко пробиває лівою ногою. Повз ворота м'яч пролітає. Хороша атака у виконанні Кудрівки. Вдається пройти тут. М'яч вже в штрафному майданчику Кудрівки. Удар! І парирує Льопка. Атака лівого берега триває. Ще один простріл. І тут уже Сердюк перехоплює його, вибиваючи м'яч за межі поля. Дивимося в повторі за цим епізодом. Класний прохід і вривання до штрафного майданчика.
Гостриватий кут для удару, але позиція, тим не менш, близько до воріт. Але в цьому епізоді, ну, зазвичай опорник, коли сідає між центральними захисниками при побудові атаки, найчастіше це буває, коли він сідає між центральними захисниками. В цьому ж епізоді Матвієв сів як правий центральний. Нехтій вирішує бити одразу непоганий удар, але все ж таки повз ворота. Матвієв на Гагуна, гарна передача і хороше підключення від правого захисника Кудрівки. Рогозинський тут опинився на правому фланзі атаки, падає і його штовхав Швець, вважає арбітр, фіксує порушення правил та призначає штрафний удар. Фастов керує побудовою, власне, буде в ній. По лінії штрафного майданчика вибудувались футболісти. Коркішко навішує. М'яч в сітці воріт опиняється! Офсайду немає! Кудрівка виходить уперед, і це Юрій Потімков забиває. Дивимось, навіс, виграє повітря Потімков і без шансів для Фастова пробиває.
М'яч у ворота лівого берега забив 69-й номер Потімков Юрій.
Ще раз дивимося цей забитий м'яч. Проти Потімкова грав його колега-захисник центральний Дмитро Семенов і програв боротьбу. Матвєєв на правий фланг, Коркішко. Зміщення у центр, чудове зміщення від Коркішка. Він далі грає штрафний майданчик на Вечурка! Пробиває він з гострого кута, не влучає в ворота, який в першу чергу класний прохід у виконанні Коркішка. І передача потім у його виконанні також чудова. І все разом це ми називаємо класною атакою Кудрівки. Введення на Коркішка. Він виграє перший м'яч у Астахова. Вечурко підбирає м'яч далі у вільну зону на Нехтія. Нехтій вривається в штрафний майданчик. Нехтій віддає пас на Коркішка. Коркішко пробиває, сейв від Фастова! Яка атака і який сейв голкіпера лівого берега! Не помітив деталі епізоду. Ось ця атака, і тут Нехтій не став бити, віддав передачу. Як же класно, і який сейв голкіпера. Ось те, чим небезпечна Кудрівка. Ці контратаки, вони є дуже разючими і кусючими сьогодні. Йде навісна передача на дальню стійку, є удар! Сейв Льопки, атака триває, Литовченко! Він зрівнює рахунок на 60-й хвилині поєдинку 1-1. Розіграш стандартного положення в підсумку стає результативним зараз і для лівого берега. Дивимось ще раз.
М'яч у ворота футбольного клубу «Кудрівка» забив п'ятий номер Литовченко Олексій.
На Астахов навіше дальню стійку замикав Співаков. В будь-якому випадку Льопка дотягнувся спочатку, але партнери далі не змогли там виграти підбирання, винести м'яч. Вдалося опинитися на добиванні Литовченку, і він зрівнює рахунок. 1-1. Непогано Литовченко в штрафному майданчику! Він оформлює дубль! Ще раз дивимося за розвитком цієї атаки. Синиця через центр віддавав передачу на Литовченка. Андрющенко робить закидання до штрафного майданчика.
М'яч у ворота футбольного клубу «Лівий берег» забив капітан команди сьомий номер Карпішко Дмитро.
Нехтій виграє перший м'яч. Бореться Сторчоус. Проштовхується тут м'яч до Коркішка, і той розстрілює ворота. Уже був чудовий шанс у нього зараз у другому таймі. Але тоді Фастов потягнув, тоді Фастов врятував. М'яч у Кудрівки, хороша передача на Сторчоуса. Йде передача далі на Нехтія. Дуже тоненький епізод стосовно офсайду. Нехтій пробиває з лінії штрафного майданчика. Фастов парирує. І лайнсмен не фіксує офсайду. Показує, що має бути кутовий. Сторчоус віддав передачу вчасно. Коркішко на правому фланзі. Забігання Андрющенка. Грає в вільну зону. І Андрющенко дивиться, а нема нікого поки що в штрафному майданчику. Тож доводиться приборкати м'яч. Зараз навішує, там вже є Сторчоус, його м'яч перелітає. Нехтій прострілює! М'яч у воротах! Не підіймає прапорець лайнсмен. Він біжить до центра поля. Відповідно на центр поля вказує Олег Когут. Рахунок стає 3-2 на користь Кудрівки. Сторчоус відзначається голом. Ми вже знаємо, що ВАР раптом що може втрутитись в цей епізод. Але мені здається, що у Сторчоуса тут не мало б бути офсайду в момент, коли чи то віддавав передачу, чи, мені здається, скоріш за все, Нехтій пробивав по воротах, але вийшла гольова передача.
М'яч у ворота лівого берега забив восьмий номер Сторчоус Андрій.
По факту Сторчоус опинився абсолютно один перед воротами на лінії воротарського. Ось тут ні, не побачимо Сторчоуса в момент удару, але здається, що там Семенов залишав восьмого номера Кудрівки у грі. Дивимося за цим штрафним. Є удар, і там хтось з захисників, Сердюк. Самовіддано парирує його, вибиває м'яч на кутовий.
І на цьому штрафного удару не буде, бо на цьому лунає фінальний свисток від Олега Когута, яким він фіксує перемогу Кудрівки. До наступної стадії Кубка України проходить саме ця команда, а колектив, що представляє українську прем'єр-лігу, зосередиться вже виключно на виступах у національній першості.